У нас взагалі ж лозунг, там може побачите, бути поруч. Ми кожен день встаємо і їдемо, ну, на різні підрозділи, кожен божий день. Потім індивідуально спілкуємося з усіма хлопцями. Кожні десять днів я, я, я або капелан бере список поранених, і ми обзванюємо поранених. Це в нас за закон, там скільки б не було. Багато хлопців дзвонить, вже дякують, що я там, хорошо, що ви за мене молилися, я вийшов живий. Там, ну, приїжджаю отак, от, от приїжджаю, хлопці тут сидять, допустим, я тут підсаджуюся, кажу, хто я, що я. Ну і починаю розказувати, де я до цього був, що я не просто там якби десь у тилу сидів, а потім знайшов тут теп- тепле місто і, і прийшов. І все, і хлопці йдуть на контакт тоді. Я веду себе з бійцями так само, як обична людина. Тільки я не матюкаюся, я не курю, я не вживаю алкоголь там чи ще що там. Я поїхав у відпустку, був у відпустці на п'ятнадцять днів. Я три дні не догуляв, ну, знімаємо в Кривому Розі квартиру, а, а під нами кафе чи ресторан, що воно, там ці п'янки, гулянки. І... Ну, в общем, дванадцять днів вже я пробув, ми з'їздили, віддихнув, я кажу, я поїхав обратно. Тут і церква, тут і, тут і хлопці, тут і капелан, який завжди піддержить, підтримає, підкаже.